Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми демонструємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і нагадуємо, що це ще не кінець, адже маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А це значить, що і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Часто в інтернеті можна зустріти патріотичні сторінки, принаймні на перший погляд. Патріотичні, там прапор, герб на аватарці в них, калина, якісь українські впізнавані символи. Але коли дивимося на контент цих сторінок, на те, що вони публікують і поширюють, то це емоційні дописи, які часто не спираються на факти. Сьогодні ми розглянемо один із прикладів такої сторінки і такого допису, який встиг уже зібрати чималу аудиторію. Проєкт «По той бік новин», який займається розвінчуванням фейків, на прохання своїх читачів проаналізував відео із соцмереж, на якому невідомий чоловік скаржиться на якість хліба, який начебто прислали якимось неназваним на відео військовим. Цей випадок ми сьогодні розберемо у випуску. Він якраз був опублікований, це відео, на сторінці такій псевдопатріотичній із назвою «Все буде Україна». І, власне, на відео чоловік показує на батони хліб, який знаходиться в целофані, видно, що він вкритий цвіллю, і питає, ну де ж так можна, дивіться, що дали, коли воюємо. І це у коментарях викликало справжній вибух емоцій. Відео зібрало тисячі переглядів, коментарів, в тому числі коментарів живих людей, не ботів. Хоча є сумніви у правдивості цього відео, і є важливі деталі, нюанси, які варто нам з вами обговорити. Насамперед, це відео було опубліковано, як я вже сказав, на сторінці «Все буде Україна» у Фейсбук. На перший погляд, це така патріотична група, патріотична сторінка, але заповнена вона контентом, дописами досить сумнівної якості, включно із різноманітними відео, взятими з Тіктоку, емоційними публікаціями про життя під час війни. І якщо ми розберемо уже це конкретне відео, про яке ми почали говорити, то, ну, насамперед, чоловік у кадрі невідомо, чи військовослужбовець. Відео саме опубліковане шостого квітня, а етикетка на хлібі помітно, що двадцять восьмого березня дата виготовлення стоїть, тобто за тиждень хліб у целофані в польових умовах він, ну, мав усі підстави зіпсуватися.
І от такі деталі, вони викликають питання до мети цього відео. Чи могло бути воно створене якраз спеціально для деморалізації українців і для підриву довіри до армії? Цей випадок є типовим прикладом того, як емоції можуть заважати об'єктивному сприйняттю інформації. Важливо завжди перевіряти факти перед тим, як поширювати такий контент далі. Про такого роду активність я запросив поговорити редактора проєкту «По той бік новин» Сергія Одаренка, який, власне, і досліджував цей випадок. Сергію, насамперед розкажіть, будь ласка, про цей феномен патріотичних сторінок у соцмережах. Що це взагалі таке?
Так, їх дуже багато розплодилося останнім часом. І найперше, на що я рекомендую звернути увагу відвідувачам, користувачам соцмереж, це коли вона була створена, звернути увагу на переважний контент, який там публікують, наскільки там нагнітають емоції, і також відповідність, наскільки там перевіряють факти. Очевидно, що в більшості випадків про це навіть не йдеться мова.
Так а що ж вони публікують? Як їх відрізнити?
Це типові оці картинки з тризубами, калиною, музикою, шароварщиною, козаками. Інколи це також публікують фотографії військовослужбовців, тиснуть на емоції, там поранених можуть фотографії публікувати, але якщо просто перевірити фотографію через пошук, там буквально в два кліки ми можемо пересвідчитися в багатьох випадках, що ці фотографії були просто не обов'язково вони не відповідають дійсності, вони просто вкрадені з якихось інших сторінок, де проводяться офіційні збори. Ось, ну і таким чином ми можемо на це теж звертати увагу. Інший фактор – періодичність публікацій. В багатьох таких сторінках, якщо один день минув і ти хочеш намагаєшся знайти допис, який ти переглядав вчора, то вже його дуже складно знайти, бо там після цього було ще сто публікацій. Величезна кількість спаму.
А є розуміння, для чого це поширюють? Яка мета? Це от завжди пропаганда чи не завжди?
Яка може бути мета? Найперше, це не обов'язково може бути пов'язано з російською дезінформацією, це також може бути заради хайпу. Ну, але також нерідко це дійсно може бути на деморалізацію українців спрямовано, чи посіяти якусь внутрішню ворожнечу, незадоволення владою, підірвати довіру до української армії. Ось теж варто звернути увагу на те, коли саме була сторінка створена, і в багатьох випадках я помічав, що от одна хвиля була одразу буквально на початку повномасштабного російського вторгнення, потім в, в інших критичних ситуаціях на полі бою теж були такі ключові дати, коли збільшувалася кількість таких сторінок. Періодично їх вдається блокувати, однак вони, ну, як гриби після дощу, з'являються одна за одною. І клікбейтний заголовок, який змушує людей емоційно реагувати на це, теж ознака того, що вами намагаються зманіпулювати і нав'язати якийсь ворожий наратив.
Можливо, ви пам'ятаєте, теж є такий а, спосіб, коли розкручують сайти сміттярки, ми їх називаємо. Ну, та знову ж таки, тиснуть на жалість. Напевно, багато з ваших слухачів чули про випадки, коли там от публікують фотографії військовослужбовця, кажуть, що у нього день народження, ось його бідолашного ніхто не привітав. Люди пишуть співчуття, ставлять серденька в лайках. Ось, а буквально щойно набереться достатня кількість охоплення, вони міняють, редагують цей допис, ну і ставлять посилання на якусь потрібну їм новину і вже забирають аудиторію, пересилають її на свій сайт. Ось такий. Як це можна перевірити? По-перше, ви можете звернути увагу на невідповідність коментарів під цим дописом, бо вони ж писали коментарі під фотографією військовослужбовця пораненого, а тут уже новина там може бути про Путіна або щось таке. Ось, ну і другий спосіб – це теж Facebook дозволяє побачити історію редагувань. Ви натискаєте на три крапки горизонтальні поруч з дописом вгорі праворуч, і там обираєте з меню подивитись історію редагувань, і ви побачите всі попередні редакції того чи іншого допису.
Нагадаю, говоримо ми з редактором фактчекерського проєкту «По той бік новин» Сергієм Одаренком. Сергію, а на яку аудиторію розраховані от такі псевдопатріотичні сторінки в соціальних мережах? Хто їхній читач?
Такі патріотичні спільноти, вони з емоційним і клікбейтним контентом, вони збирають довкола себе таку специфічну аудиторію. От це можна помітити якраз, якщо познайомитися з коментарями під цими дописами. Це дійсно можуть бути патріотично налаштовані люди, які керуються не фактами, а більше так от звертають увагу на емоції. Це на них дуже легко діє. Такими людьми дуже доволі легко маніпулювати. Вони нерідко поширюють неперевірену інформацію. Це можуть бути якісь чутки, панічні настрої. При цьому вони дійсно щиро впевнені, що допомагають країні і кажуть так звану правду, яку, от, можливо, влада не хоче, приховує від звичайних простих людей. Ну і відповідно, от саме на таку аудиторію, якою легко маніпулювати, такі сторінки і працювати з ними, з цими людьми.
Давайте повернемося до відео зі цвілим хлібом, про яке розповів на початку. От воно, очевидно, розраховане на те, щоб викликати емоції, і в коментарях зав'язалася якась щоб дискусія. От вам, як фактчекеру, що в першу чергу впадає в очі, які недоліки? Це цікаво для нашої аудиторії, тому що уже наступного разу, стикнувшись із таким контентом на псевдопатріотичній сторінці, наші слухачі зможуть уже самостійно ці нюанси помічати.
Воно дійсно неправдиве за всіма ознаками, за сукупністю ознак. Тобто, достовірно, такі залізобетонного аргументу немає, але якщо проаналізувати сукупності, то це дає нам підстави стверджувати, що це не відповідає дійсності, оскільки немає жодних доказів і жодних підтверджень, що людину, яку ми бачимо на відео, є військовослужбовцем, по-перше, немає жодних ознак цього, не вказується ні прізвище людини, немає навіть, ми не можемо побачити обличчя цієї людини, не написано, де це відбувається, можливо, там військову частину вони не назвуть, але хоча б, хоча б якась конкретика мала би бути вказана.
А тут ми навіть не знаємо нічого абсолютно. Більше того, що в таких екстраординарних якихось новинах тягар доказу лежить на тому, хто стверджує. Бо маніпулятори можуть багато чого наплести, а потім ресурсів фактчекерів не вистачить це все спростовувати. Також можна звернути увагу, ми можемо побачити дату на хлібі, там вона двадцять восьмого березня, дата виготовлення, а відео було опубліковане шостого квітня. Ну, насправді ми не знаємо, коли воно було записано, якого числа після виготовлення хліба, але якщо дійсно минуло стільки часу, ну, то не, не дивно, що за, за тиждень, понад тиждень хліб міг дійсно зіпсуватися. Тим паче в якихось там польових умовах.
Це, безумовно, такий цікавий і показовий приклад. Насамкінець пропоную поміркувати про те, як вчасно виявляти такі джерела інформації у себе у смартфоні, неперевіреної, неякісної інформації, для того, щоб просто себе на небезпеку не наражати.
У мене така є дуже, можливо, банальна, але дієва порада. Через пересічних читачів, споживачів новин, інформації за день проходить десятки, якщо не сотня різних новин, публікацій. І очевидно, що ну, люди не мають ні часу, ні ресурсів все це перевірити. Найперше варто для себе визначити авторитетні ресурси, майданчики, сайти, яким ви довіряєте, які заслужили вашу довіру. Якщо казати про медіа, то якщо ви самостійно не можете обрати, то ви можете скористатися порадами ініціатив громадських організацій, які складають так звані білі списки медій. От, і це може дійсно людям допомогти обрати правильні для себе ресурси, де можна спокійно, не перевіряючи вже, ну, звісно, критичне мислення не варто вимикати, але якщо медіа заслужило довіру, то вже можна більш спокійно споживати інформацію і бути впевненим, що найімовірніше ця інформація відповідає дійсності. На жаль, у багатьох людей може таке скластися хибне враження, особливо серед людей, які споживають інформацію з телеграм-каналів анонімних. Нерідко не секрет, що там з'являється інформація, по-перше, в більшому обсязі і значно оперативніше. І нерідко ця інформація відповідає дійсності, але і також там, поміж іншим, можуть також публікувати або зумисно фейки, ну або просто намагаючись першими про це повідомити, інформацію не верифікують, і вона зрештою виявляється неправдивою. Водночас, кажучи про класичні медіа, вони ту ж інформацію, яку люди ще дві години тому прочитали, вони публікують от з затримкою. Ну і люди відчувають, ніби от вони в авангарді, вони вже давно це прочитали, а от люди, які читають класичні медіа, от вони все дізнаються з затримкою. Але ж це саме пов'язано з тим, що ці дві години затримки фахові журналісти витратили на перевірку інформації. І вже якщо ви читаєте цю інформацію, вже дійсно можете бути впевнені в тому, що вона перевірена, а телеграм-канали вам цього не можуть гарантувати.
Чудові рекомендації, вони, сподіваюся, стануть нашим слухачам в нагоді. Нагадаю, що ми говорили з Сергієм Одаренком, головним редактором фактчекерського проєкту «По той бік новин».
Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.